Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – іменник як частина мови. Отже, давайте спочатку пригадаємо, що ми вже знаємо про цю частину мови. Іменник – це частина мови, яка означає предмет і відповідає на запитання «хто» або «що». Наприклад, хто – учень, що – школа. Іменники називають істоти і відповідають на запитання «хто». Мають відмінникові питання «кого», «кому», «ким», «на кому». До істот належать назви людей, наприклад, батько, мати, вчитель, назви тварин, наприклад, пес, кіт, мишка, назви міфологічних істот, наприклад, лісовик, домовик. Іменники, що називають неістот, відповідають на питання «що» і мають так само відмінникові питання «чого», «чому», «чим», «на чому». До неістот належать явища природи, наприклад, веселка, дощ, сніг, неживі предмети, меблі, портфелі, абстрактні поняття, наприклад, увага, враження, сум. Назви дій, наприклад, спів, біг, сміх, мікроорганізми, бактерія, вірус, грибок. Іменники за своїм лексичним значенням бувають власні і загальні. До власних іменників належать імена, прізвища, клички тварин, географічні назви, назви континентів, держав, міст, річок, морів, океанів, гір. Назви книжок, журналів, різних організацій, історичних подій, кораблів. Хочу наголосити, що власні назви завжди пишуться з великої букви. До загальних іменників відносяться іменники, які можуть бути назвою багатьох однорідних предметів. Наприклад, люди, українці, школяр, тварина. Загальні назви пишуться з маленької букви. А от виникає питання, чи бувають випадки, коли загальні назви ми пишемо з великої букви? Так, бувають, коли загальна назва стоїть на початку речення, тобто речення починається з загального іменника. На цьому наша інформативна частина уроку завершена. Сподіваюсь, ми з вами повторили, що таке іменник і на які питання відповідають. Дякую за увагу!